Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський. Сьогодні поговоримо про колишню депутатку «Слуги народу» Кормишкіну, прізвище її. Поговоримо про останню заяву Трампа, яку він написав. Ну, є відповідь Зеленського про Курщину. Це теж цікаво, одразу обговоримо. Теж поговоримо про питання НАТО, тому що нам дали чітку відповідь. Чітку відповідь дали Україні. Так от, підписуйтесь, ставте лайк, поширюйте, коментуйте. А я починаю. Перше питання, хочу поговорити про депутатку Кормишкіну. Це така депутатка, яка, ну, нещодавно вона склала мандат депутата, вона вже тепер не депутат Верховної Ради, вона від «Слуги народу», від партії Зеленського. І вона склала мандат під час того, коли в неї вже була підозра оголошена по незаконному збагаченню на 20 мільйонів. Ну, тобто, по-простому, якби крадіжка 20 мільйонів, незрозуміло, де вони взялися, ці 20 мільйонів. І от депутатка, як сьогодні з'явилася інформація, визнала свою вину. Коли, до речі, я про це розповідав, я тоді сказав, і мене там хейтили одразу різні боти, що це неправда, що вона робить це для того, щоб виїхати за кордон. Тому що депутати в нас можуть їздити тільки в відрядження, вони не можуть поїхати за кордон, навіть якщо вони жінки, ну, на постійне місце проживання. І вона позбавляється мандата депутата для того, щоб виїхати за кордон. Ну і також, якщо вона раніше перестала бути депутатом, ніж буде вирок суду, в неї буде депутатська пенсія. Так от, вона визнала вину в тому, що, ну, незаконні ці 20 мільйонів. Я хочу зачитати коротко, да? Тому що це дуже важливо. Нині на підготовчому засіданні прокурор озвучив, що в угоді прописані такі умови для Ірини Кормишкіної. Тобто вона заключила угоду з прокуратурою. Щире каяття, перерахування 20 мільйонів гривень до державного бюджету, ну, в яких і вся суть кримінального провадження, донат на ЗСУ 1 мільйон гривень протягом 5 місяців, викриття один одного, ну, тобто вона і чоловік, тому що по цьому кримінальному провадженню проходив чоловік, який подарував нібито їй ці 20 мільйонів. Суспільний інтерес економії ресурсів суду та правоохоронних органів, позбавлення права обіймати посади в органах державної влади сроком на 2 роки. Ну, якщо вона позбавилась мандата, вона й не хоче бути, а пенсія, ймовірно, депутата в неї то й залишилася. Що цікаво, чоловік екс-нардепки, поза іншим, просив дозволу виїхати за кордон для лікування. За його словами, він працює в аграрному бізнесі і підірвався на протитанковій міні та мав перелом хребта. Саме тому, на думку Кормишкіна, йому потрібно проходити лікування за кордоном. Доля цієї поїздки залежить від рішення прокурора. З чоловіком на наступному засіданні суду буде така сама угода заключена, і потім цю угоду має затвердити суд. Так от, бачите, я раніше говорив, що вона хоче виїхати за кордон, а тут чоловік, він поранений, ну він так каже, в нього є документи, і він теж хоче виїхати за кордон. І питання одне, розумієте, ну повернуть вони 20 мільйонів, ну тому що немає іншого виходу, тому що для того, щоб ця угода працювала, треба повернути 20 мільйонів і заплатити мільйон донат за 5 місяців на ЗСУ. Її чоловік мільйонер, агромільйонер. І питання в іншому.
Прості люди не можуть виїхати за кордон, не можуть просити суд. І якщо б прості люди в нас, ну, або в якійсь іншій державі, ну, якимось чином нанесли збитків на 20 мільйонів, вони б сиділи в тюрмі 10 років. А депутатка від влади, та, і її чоловік-мільйонер, вони заключають угоду і ще в угоді прописують, що його мають випустити за кордон на лікування. Ну і вона разом з ним однозначно поїде жити краще життя. От така в нас, розумієте, в державі справедливість. А ще цікаво, знаєте, що в цієї Кормишкіної, в неї суддя також поцікавилась відсутністю на засіданні поручителів. В неї є два поручителя, які за неї поручили, що вона чесна громадянка, хоча вона визнала вину. Зокрема, це голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія та Віталій Кім, ну, губернатор, керівник ОВА в Миколаївській області. Захист зазначив, що викликати поручителів не було потреби, проте суддя з цим не погодилася. От таку маємо справедливість в нашій державі. Ну, як на мене, будь-які угоди, там повернуть вони кошти, вони мають понести відповідальність і не виїжджати за кордон. Тому що одні взагалі не можуть нікуди виїхати, бояться на вулицю вийти, а інші, ну, елементарно платять гроші, там 20 мільйонів, які, ймовірно, були вкрадені. <laughs> Та? Вони їх просто повертають, обіцяють донат на ЗСУ і їдуть жити краще життя за кордон. От така в нас, розумієте, влада і така в нас справедливість для людей. Наступне питання коротко по резонансному вбивству. Зранку затримали підозрюваного, так як я і казав, тому що, ну, людина, цей виконавець, я так думаю, який вчинив вбивство, він не ховав своє обличчя, і правоохоронці спрацювали. Класно, молодці, його затримали. Кажуть, що це якийсь колишній військовослужбовець, який пішов в СЗЧ, і 46 років йому, ну, всі так пишуть ЗМІ, дезертир, і будуть розбиратися в його мотиві. Я думаю, сьогодні ми більше даних не отримаємо, тому про це немає суті говорити, але пізніше ми будемо знати, чому саме він вчинив оце вбивство. Дуже показове, як на мене. Далі. Щодо НАТО треба поговорити, розумієте? НАТО. Сьогодні всім сказали НАТО, Рютте сказав, що питання НАТО взагалі не розглядається для України. Ну, тобто, прямою мовою, Україну ніхто в НАТО брати не буде. І з нею про це перемови не вести не будуть. Тому що країни проти, Трамп проти категорично України в НАТО. А також Рютте сказав, що якщо війна завершиться і Путін піде на припинення вогню, і все буде нормально, буде заключена мирна угода, то НАТО буде співпрацювати з ким, ви думаєте? З Росією. З Росією буде співпрацювати НАТО, тому що, ну, треба контролювати безпеку і треба мати кращі зв'язки, ніж воювати. От такі маємо нюанси, і таких маємо партнерів. Ну, як то кажуть, що маємо, то маємо, як казав Кучма. Також сьогодні, вже після мого першого відео, до речі, воно актуальне, можете його дивитися, Трамп заявив, що вчора були хороші перемовини, що є великий шанс завершення війни. Спочатку було зрозуміло з його слів, що нібито він з Путіним говорив. Потім Білий дім сказав, що він з Путіним не говорив, з ним вів перемовини Віткофф. І тобто Віткофф передав це Трампу. Путін сказав, що нібито наші війська знаходяться в оточенні в Курській області, і там тисячі наших військових, яких можуть взяти в полон або знищити. І Віткофф попросив Путіна цього не робити. І Трамп сказав від себе, що Трамп попросив якби Путіна наполегливо, щоб він не знищив наші війська, а дав якби нашим військам не вийти. Ну, Генштаб вже підтвердив, що це неправда, що наші війська відійшли, і там абсолютно у нас є бойова робота, тобто наноситься знищення росіянам. А росіяни, їхні телеграм-канали, боти вже усю запускають, що от, що це за війна, договорняк, тому що нам дали указання не бить, ну, по українським військам не бити. Тобто вони вже розганяють цю історію для Трампа, що от, бачите, ви попросили, і ми не б'ємо. Хоча реально вони і не можуть. Ні, ну вони можуть наносити вогневе ураження, але оточення як такого там немає. І це об'єктивні речі. Хоча боти вже це вженуть у всіх соцмережах. Вже в унісон вийшов і Зеленський. От є заява в телеграм-каналах, що Курська операція, ну, відпрацювала своє. Я вважав Курську операцію успішною, тому що однозначно були відтягнені сили росіян. Але вона затягнулась, тому що в Зеленського була ідея продовжувати і обміняти цю територію. Ну, ідея Зеленського не спрацювала. Це однозначно, ну, провал в цій частині, в тій частині відтягнення військ це позитив. І Зеленський тепер говорить тільки про позитив, саме про те, що відтягнули війська, і, в принципі, вона виконала свою задачу, ця операція. І після його слів, я так розумію, що ми взагалі будемо виходити з Курщини, і, напевно, про це є якісь домовленості між Трампом, Путіним, ну і Зеленський теж в курсі. От такі маємо новини. Ще по перемовинах Трампа, Путіна, та однозначно, я думаю, вони домовляться, буде припинення вогню. І зараз просто йде торгівля по санкціям. Тому що, ну, зрозуміло, що Україна не піде там на зупинку мобілізації, не піде на зупинку підготовки військ, на зупинку військової допомоги, тому що, ну, це смерті подобно, це зрозуміло. Але Путін торгується за санкції. Тобто, от дивіться, я там не буду знищувати війська, які я і так не можу знищити. Так от, а ви мені от таку санкцію зніміть. Тобто, тому що санкції, вони реально йому болючі, і він хоче одразу же на припиненні вогню отримати якийсь плюс для себе. І тому відбувається ця торгівля. Подивимося, що буде далі відбуватися. Я думаю, що все ж таки ми йдемо до припинення вогню. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте. З вами був я, Дмитро Разумовський. Побачимось.